Нещодавно призначений посол Німеччини в Україні відвідав Чернігів та поспілкувався з ВО міського голови. Мета зустрічі – особисте знайомство і обмін думками з приводу поточної гуманітарної і безпекової ситуації. Під час спілкування в муніципалітеті Мартін Єгер запевнив, що Чернігів як мав активну співпрацю з посольством ФРН, так і обіцяє, що залишиться надалі. В ході розмови він наголосив і на важливості сильних громад та продовженні реформи децентралізації.
Deutschland eine führende Rolle einnehmen bei der Organisation des Wiederaufbaus des Landes.
Німеччина візьме на себе лідерські зобов'язання і лідерські функції в організації відновлення вашої країни. Одним із центральних напрямків, які ми підтримували, підтримуємо і будемо підтримувати, це децентралізація.
Und wir haben die Zusammenarbeit nicht erst begonnen mit dem Beginn des Krieges. Sie haben es erwähnt, das geht schon sehr lange zurück.
Ми переконані, що основу будь-якої державності, яка добре функціонує, складають саме громади, міста і села, які здатні і спроможні самостійно вирішувати свої проблеми і регулювати своє життя.
Und eins der zentralen Projekte, die wir hier im Land verfolgt haben und weiter verfolgen werden, ist die Dezentralisierung. Eben
Ми розуміємо, що у війну можуть бути певні обмеження.
mit seinem Grund Gemeinden, vielleicht selbstständige Kommunen und Städte, die in der Lage sind, ihre eigenen Angelegenheiten zu regeln.
Та, як вже йшлося, навіть стійкість України залежить від того, наскільки стійкими будуть її громади і муніципалітети.
ВО міського голови Чернігова розповів про базове відновлення Чернігова для того, щоб сюди повернулися люди, місто могло жити і функціонувати, допомогу партнерів та, зокрема, спільні проєкти відновлення з німецькими урядовими і неурядовими організаціями і принципи, на яких стоїть муніципалітет у реалізації цих стосунків та як має відбуватися відбудова України.
Ми переконані, що уряд в процесі реконструкції України має обов'язково вивчати і враховувати дуже детально позицію громад, і відбудова України і побудова демократичної країни має йти знизу вгору, а не навпаки. І з свого боку керуємося принципами максимальної прозорості, недопущення корупційних ризиків, тому що ми розуміємо, що другого шансу на відбудову України і у Чернігова не буде. І другий головний принцип – це залучення громадськості до визначення пріоритетів, які стосуються розвитку.
Обговорювали й партнерство Чернігова з німецькими містами. Меммінген, давній партнер, підтримував нас, поки ми боролися, щоб росіяни не окупували місто і не пішли вглиб країни. А от Аахен, співмірний Чернігову, став нашим партнером вже після повномасштабного вторгнення. Це місто хоче активно долучитися до відбудови Чернігова. Вже є багато напрацювань, про них послу країни розповів ВО міського голови.
Besonders freut mich, dass Sie so gut funktionierende Städtepartnerschaften haben.
Особливо мене потішило, що ви маєте такі стабільні і надійні стосунки з партнерськими містами. І це велика честь мати такого партнера, як Європейське місто чи місто Європи Ахен.
Also es ist eine große Ehre für Europa, Stadt Aachen als Partnerin zu haben.
Але особисто мені ще подобається, що ви маєте партнерські стосунки з Меммінгеном, бо я з тих країв, я можу сказати, що ви обрали собі дуже доброго партнера.
Enge Zusammenarbeit mit Tschernihiv hatte. Das stimmt, das kann ich bestätigen und ich darf Ihnen auch versprechen, dass wir diese Zusammenarbeit fortsetzen werden.
Олександр Ломако також подякував Німеччині та її народу за підтримку.
Хочу ще раз засвідчити свою повагу, сподівання на подальшу співпрацю і слова вдячності і посольству Німеччини за підтримку нашого міста, і народу Німеччини за підтримку нашої країни в цей складний час, коли ми Боремося за наші спільні цінності, цінності демократії, свободи, місцевого самоврядування і європейської інтеграції України.
А про те, як Чернігів постраждав і відновлюється, говорили безпосередньо на місцях, де росіяни завдали болючої рани нашому місту, зокрема на вулиці Чорновола. Будинок, який можна було відновити, місто вже виконало роботи власним коштом. На жаль, два під'їзди іншої багатоповерхівки відновленню не підлягають і будуть знесені. Нагадаємо, попередниця пана Єгера на посаді Анка Фельдгузен кілька разів відвідувала Чернігів, бувала на локаціях і сприяла залученню допомоги для відновлення нашого міста.